Слава Богу, що ми сьогодні разом, що ми сьогодні тут, на цьому місці, живі та здорові. Ми продовжуємо вивчання книги Об'явлення. І сьогодні якраз ми згадуємо і страждання нашого Господа Ісуса Машиаха. І Господь так робить, що якраз тема об'явлення буде говорити про це. Але я хочу нагадати для тих, хто не був, але тому що не було небагато, попередній розділ, який ми розбирали, це четвертий розділ книги Об'явлення, там, де проявлений Всевишній Бог. Бог Отець, який створив небо і землю. І тут вказати на деякі помилки в перекладі, які ось озвучують, також не знаючи до кінця всього. І зараз з другого вірша. У дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був до, з вигляду до каменя яспіса, сардіса, і веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. Яспис – це червоне каміння. А от сардіса тут кожен проповідник намагається сказати свою річ. Його порівнюють з сардоксом, з санісом і іншими каміннями, яких е, взагалі колір і вид інший. Але сардіса каменя взагалі не існує. То тут в оригіналі сказано яспіса з Сардіса, тобто з міста, якого він добувався. За Сардіс ми в переліку церков чули, що де було послання до церкви Сардіс, там сказано про нього, що ти багато, збагатів, нічому не маєш потреби, але не знаєш, що ти жалок, бідний та нещасний. І тому, що в Сардісі добувалося як золото, так і багато каміння. І ось Сардіс. В чому його сущність? На вид він невзрачний і дуже, ну, як звичайне каміння, яке ми побачимо на вулиці, яке можна подивитися і викинути. Але якщо його відшліфувати, відгравірувати, там відкриваються різні образи. І з цих його каміння роблять саме е, офісні е, е, приміщення, столові прибори і інші, бо він видає дуже чудові малюнки. І це дуже дорогий є камінь.
Так і людина, якщо вона вперше почує про Бога, вона може подумати, а що Бог на небі, ось Бог творець і все інше, але всю красу його вона не може побачити, поки не відчує його в собі. Поки не зільється з ним в одне тіло. Тільки тоді вона зможе відчути всю красу, яку Бог наповнює сам себе. І ось п'ятий розділ. Далі читаємо. І я бачив по правиці того, хто сидить на престолі, тобто Бога, книгу, написану всередині і зовні, запечатану всіма печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І я плакав гірко, що не знайшлося ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. Що це була за книга? Багато хто говорить, що ця книга невідома, що вона є прикладом майбутнього, що вона скрита, що люди не можуть знати, що це за книга, але це вона скрита у Бога на престолі. Але хто досліджує Писання, той знає, що це за книга. І що про неї в деякий час забули. Як саме вона відкрилася і почала знову досліджуватися, ми будемо говорити далі на протязі тих печаток, які відкривалися вже. Тобто це не те, що ми чекаємо, а те, що вже відбулося в нашій історії, і завдяки чого люди повернулися до цієї книги книг. Про саму книгу і про сам цю схованку ми прочитаємо в книзі, першій книзі Самуїла, але або в російських перекладах перша книга Царів, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Перша книга Самуїла, шостий розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Це була історія, коли філістимляни забрали ковчег заповіта у ізраїльтян і поставили його серед своїх богів.
Після цього написано: і вдарив Бог людей Бет-Шемешу, бо вони заглянули в ковчег Господень. І вибив він між народом п'ятдесят тисяч чоловіка і сімдесят чоловіка. І був народ у жалобі, бо Господь ударив народ великою проказою, поразкою. І сказали люди Бет-Шему: хто може стати перед лицом Господа, того Бога Святого? І хто може він підійти від нас? І до кого він може підійти із нас? Ось якраз це саме запитання, яке ми бачимо в книзі Об'явлення. Звичайно, ця історія збереглася, і люди, знаючи її, бояться підійти до Бога. Але ми знаємо, що в ковчезі було. Перш за все, це заповіді Божі, Тора. І, і ось саме Тору, то, що була запечатана, люди боялися довгий час відкривати. І не хотіли, бо була заборона від церкви. Що тільки ось Євангеліє вони можуть відкривати, а то не потрібна для нас річ. І ось ми бачимо в книзі Об'явлення, ніхто не міг відкрити, ні зовні, ні знутрі, бо боялися. І що ми бачимо далі, з п'ятого вірша? А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що із племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати і сім печаток її. Тобто сім печаток – це та заборона, яка була. Ну, далі ми будемо досліджувати, які саме періоди, як вони зламувалися, і зламати печатки її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як закланий, що має сім рогів і сім очей, а це сім духів Божих, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Ми бачимо, що багато зараз говорять, що Ісус якби приніс нове вчення і нічого е, нового немає. Але ми бачимо, що цю вічну книгу Він взяв з того, хто сидить на престолі. Тобто Він сам її тримає. І хто являється, знаходиться з ним, тільки тому він відкриває її. Людина, яка не розуміє Тори, яка не знає і не хоче її вивчати, вона через це слово говориться, що вона знаходиться далеко від самого Єшуа.
Хоч вони покладаються і говоряться, говорять про благодать, но вони самі знаходяться далеко від Єшуа, бо Єшуа відкриває Тору людям, відкриває Тору Всесвіту. І написано, що він переміг. Переміг через що? Через свої страждання. І він її не знищив, а утвердив. Ствердив таким чином, що апостол Шауль говорить, що тепер вона написана не на каменних скрижалях, а на тілесних скрижалях серця. Тобто він безпосередньо сам пише слова Божі, слова Тори в наших серцях. Якщо це, цього не перебуває в людині, це говорить, вона сама ще далеко від Бога і сама далеко від Єшуа, хоч може багато говорити про нього. І ось далі ми читаємо з восьмого вірша. І коли він взяв книгу, і чотири тварини, і двадцять чотири старці падали перед Агнцем. І кожен мав гуслі і золоті чаші, повні пахощів, і вони це, а вони це молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достоїн узяти цю книгу і розгорнути печатки її, бо ти був заколоний і кров'ю своєю викупив людей Богові з усякого племені, язика і народу. І ти їх зробив для нашого Бога царями, священниками, і вони на землі царюватимуть. Нову пісню ти достойний. Тобто, щоб повчати Торі або тримати її, треба ще мати достойне серце. Не в усяке серце вона входить. Тобто людина може вивчати і говорити, я не розумію того, що там написано. Мені достатньо ось Євангелія, яку нам дали апостоли, чи вчення, яке нам, наприклад, дали, а в Тору він не може сприйняти. Говорить, це важка книга для мене, тому я її залишу, я не буду її читати взагалі. А чому вона є важка? Тут написано, ти переміг і ти зробив достойними тих, хто прийшов до тебе. Ти розкрив печатки, і ти був заколений кров'ю твою, викупив Богові з усякого племені язика народу. Якщо людина не може розуміти Письма Божого, значить вона ще не викуплена. Значить, є гріх, який сидить всередині серця і не може відкрити людину слова Божі. Бо слова Божі, вони є праведні, істинні, святі. І вони можуть поселитися тільки в чисте серце.
Тут теж дуже є важливим для нас, наскільки сьогодні наше серце є чисте. Наскільки ми можемо сприймати Бога, наскільки ми можемо сприймати те, що Він робить в нашому житті і навколишньому середовищі. Якщо ми не зможемо, значить у нас якісь є проблеми в стосунках з Богом. Тварини, про які тут говориться, якщо ми читаємо пророчу книгу Єзекіїля, там ми бачимо, що це є серафіми. Серафіми, які постійно воздають славу Богу. Про них ми читали також і в попередній четвертій, четвертому розділі. Там ми бачимо, що вони воздавали славу Богу, Отцю єдиному, і в кінці вони говорили, що ти єдиний достойний прийняти славу і честь поклоніння від людей, від цього, що є на землі. Але тут вони співають і промовляють слова самого, до самого Агнця: ти достоїн взяти і розкрити її печатку, бо ти викупив людей Богові. Тобто, сьогодні багато говорять, що нам достатньо Тори, нам Єшуа ніякий не потрібен. Але тут з цих слів ми бачимо, що він викупив, тобто тільки через нього людина має доступ до Отця. І Єшуа сам говорив в своїх словах, що ніхто не прийде до Батька, як тільки через мене. Ніхто не зможе зрозуміти усіх тайн Божих, як тільки через Єшуа. І далі ми бачимо дії ангелів, як вони прославляють Агнця. З одинадцятого вірша. «І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин і старців. Число їх було десятки тисяч, раз по десять тисяч і тисячі тисяч». Ми бачимо, що тут дуже велике число. І казали вони гучним голосом: «Достойний ти, Агнець, що заколений прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Достойний ти прийнять». Ну, згадаємо слова Ішуа, які він говорив про своїх учнів: «Там, де я, там і ви будете. Те, що маю я, то і ви будете мати». Тобто, цими словами можна сказати, що ті, хто прийняли справжні, насправді Єшуа в своє серце, як потрібно, як того бажає сам Батько Небесний, ті, той разом з ним достойний прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Одна з причин, чого людина не може мати мудрості в цьому світі, щоб правильно сказати, щоб правильно, як ми і сьогодні чули, промовчати, де потрібно, немає честі серед людей, це одна з причин його стосунків з самим Єшуа. Якщо у нього так погано в житті, то нехай він задумається, що спільного у нього є з Богом. Чи він є з ним в мирі, чи він є з ним у спілкуванні тому, яке належить бути. Чи він звертається до нього, як тільки біда приходить, чи горе ненастя, а подяки йому не віддає. І тут ми далі бачимо такі слова, з тринадцятий і чотирнадцятий вірш, які говорять, і кожне створіння, тобто ми побачили серафімів, які прославили Агнця, потім ангели, старці, і тут ми бачимо вже слова усього творіння небесного, тобто не тільки людей. На небі і на землі, тобто і ангелів, і людей, і під, ті, хто під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі, тобто тут мається на увазі Бог Отця, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на віки вічні. І чотири тварини казали «Амінь». І двадцять чотири старці впали і поклонились тому, хто живе по вік віку. Тобто ми бачимо, що Єшуа переміг, тому він має право сидіти поруч з батьком. І згадаємо в посланні Сардійської церкви, там сказано, якщо ти переможеш, я дам тобі право сидіти праворуч мене, як я переміг і сів праворуч батька свого. Тобто, якщо ми хочемо сидіти на престолах, ми повинні мати перемогу в цьому світі гріха і суєти. І що от на даний момент ми робимо? Звичайно, нам доводиться перенести дуже багато сліз, страждання, плачу, але ми повинні думати про майбутнє і жити заради майбутнього.
І якщо ми мож, маємо перемогу, то ми маємо і насліддя разом з ним. З тим, хто віддав своє життя за нас, хто пролив за нас свою кров, і ким ми були викуплені з цього світу грішного. І нехай Всевишній нас всіх благословить. Амінь.
Амінь.